Створення облікового запису для навчання. Запускаємо веб-оглядач Google, наводимо мишку на облікові записи, клікаємо, і тут у нас вже інформація є по тому обліковому запису, який ми використовуємо. А ми обираємо «Додати обліковий запис для створення нового». Тут нам пропонують ввести існуючий обліковий запис якийсь, але ми обираємо «Створити обліковий запис для особистого використання». Вводимо ім'я власника. Далі. Для того, щоб одразу запобігти віковим обмеженням, краще вибрати дату народження дитини так, щоб він вважався вже дорослим. Нам пропонують два варіанти облікового запису, як він буде звучати, як він буде виглядати, або можна створити власний. Обираємо той, що нам подобається. Далі. Придумуємо пароль. Для надійності нас просять підтвердити його. Далі. Він пропонує нам в основному аккаунті зберегти пароль. Ми його не зберігаємо. Може статися так, що нам підтвердження, що ми не роботи. Вводимо свій телефон. Далі. Вводимо отриманий код. Далі. Тут нам пропонують ввести резервну електронну адресу. Тут бажано все ж таки ввести електронну адресу батьків. Тепер тут у нас підсумкова інформація, як будуть звати учня або ученицю, яку електронну адресу він буде мати, а також телефон, мобільний телефон для відновлення. Конфіденційність умови – це як будуть взаємодіяти Google з вашим обліковим записом. Прийняти. І він пропонує продовжити в новому профілі. Окей.
При завантаженні перший раз нового профілю він пропонує нам налаштування, на які можна відповісти "ні". Пропустити. Це все, це наш учбовий аккаунт, тому детальні налаштування можна буде зробити трішечки згодом.